День працівника соціальної сфери відзначають в Україні у першу неділю листопада. У Ріпкинському районі працюють декілька спеціалізованих закладів, що підпорядковані Головному управлінню праці та соціального захисту населення Чернігівської ОДА. Напередодні свята народний депутат України Владислав Атрошенко особисто відвідав та передав майже 4 тони гуманітарного вантажу двом із них – Любецькому психоневрологічному інтернату та Замглайському дитячому будинку-інтернату. Основу вантажу склали функціональні ліжка, засоби реабілітації, постільна білизна та одяг. Меценат наголосив, що цей вантаж дійшов до адресата завдяки допомозі міністра соціальної політики України Наталії Королевської.
Завдяки міністру соціальної політики Королевській Наталії Юріївні, до якої я звернувся за її допомогою і розумінням того, що соціальна допомога необхідна і гуманітарна допомога необхідна таким закладам і таким людям, які перебувають в цих закладах. І завдяки її втручанню було розмитнено досить суттєва кількість вантажу гуманітарного, який сьогодні я з великим задоволенням хочу вручити і вашому закладу.
У Любецькому психоневрологічному інтернаті на сьогодні знаходяться 250 підопічних, догляд за якими цілодобово забезпечують 75 молодших медичних сестер, тобто соцпрацівників. Кращим робітникам Владислав Атрошенко вручив вітальні адреси. Всьому колективу подякував за роботу, небайдужість у ставленні до людських проблем, наголосив на особливій місії цієї професії.
Безумовно, і ці люди потребують і уваги якоїсь, і тепла. І я сподіваюся, що в ваших серцях ці якості знаходяться для кожного, хто є під вашою опікою. Тому добра ще раз вам, здоров'я.
У Замглайському дитячому будинку-інтернаті сьогодні проживають та знаходяться під постійним наглядом 95 вихованок. Як зазначив директор установи Сергій Могильний, для багатьох дівчаток працівники закладу стали другою родиною.
Чи матір'ю, чи сестрою, чи просто порадницею. Але от спостерігаєш, коли йде нянька, і дівчата за нею йдуть, проводжають до самого виходу. Так іншу зустрічають.
У спілкуванні із колективом закладу народний депутат окремо звернув увагу на механізми розмитнення вантажів та результативну співпрацю із профільним міністерством.
Я сподіваюся, що народний депутат України зможе зорганізувати цю роботу, підключити до цього міністра і зробити цю роботу системною.
Того ж дня з нагоди Дня працівника соціальної сфери відбулись урочистості у селищі Ріпки.
Люди у нас, ви знаєте, з особливими властивостями.
З великим чуйним серцем, з дуже великим чуйним. Виховані і навіть молодь, яка приходить, от за принципом, яким на конкурси беремо все, то головне у нас, щоб у людини сіяли очі.
Звертаючись до соцпрацівників із подякою та привітаннями, народний депутат не оминув і нагальних проблем сфери та шляхів їх вирішення.
І варто було б говорити, але не в святковий день. От, я, повертаючись до свята, кожній людині, яка тут присутня, вашим родинам, хочу бажати елементарно людського щастя, здоров'я, здоров'я фізичного, здоров'я психічного, щоб витримати вашу нелегку роботу.
Соціальних працівників району також привітали представники районної влади.